Я рада вітати вас на своєму каналі. Давайте подивимося, про що вас попереджають вищі сили. Дев'ятка пентаклів, десятка, ага, і п'ятірка пентаклів. Ну, тут справді попередження. Вам говорять, щоб ви були обережніші з фінансами та ресурсами. Для когось це буде матеріальний достаток, для когось це буде здоров'я, відчуття благополуччя, затишку, комфорту. І це буде як особистий затишок, комфорт і благополуччя, так це може говорити і про сімейні ресурси та відчуття сімейного благополуччя. Ось ця п'ятірка пентаклів, на жаль, говорить, що це благополуччя як особисте, так і сімейне може пошатнутися. І може прийти кризис та необхідність якось економити і притримувати свої ресурси при собі. Чому так? Через роботу. А тут може бути зупинка в роботі чоловіка вашого. Четвірка мечів нам говорить про вимушену зупинку. Це і через відсутність роботи або ж через проблеми зі здоров'ям, на жаль. А для когось цей чоловік – це ваш керівник, який впливає на вашу роботу, на ваші доходи і на можливість працювати. І як наслідок це може привести вас до страхів та сумнівів стосовно ваших фінансів. Але попередження вони даються для того, щоб у вас був час підстрахуватися. Залишайте ваші коментарі, ну а для розгляду саме вашої ситуації є контакти в описі під відео.